Ось такі в мене вийшли баклажанчики. Така закуска. Класна. Ось вісім банок. Зараз занесу в погріб. Сьогодні теж буду щось робити із синенькими. Що зроблю? Ось така смакота. Всім привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні десяте вересня. Шорти великі, дивіться, спадають. Ну, нічого не, не зрозуміло. То вони були впритик. Ну, це добре. Так, сьогодні в нас вночі було гучно, дуже гучно. І бахкало, і летів шахед, і ракета летіла. Ну, над нами все туди, мимо десь туди, на Київ, мабуть. Ну, поки що нічого не чуть по новинах. От, а в мене вночі боліла голова, допила таблетки ще від тиску. От, що ще? Ну, це таке. Сьогодні дала собі полежать довше. Зараз половина дев'ятої. Зараз погодую собачок, а потім буду готувати сніданок. Ось так. А потім буду показувати, що буду далі робити. До включення. Так, на сніданок готую собі млинці з яблучками. Хочеться мені солоденького. Ефіру. Дві ложки. Висівки. Три ложки. Чайна ложка розпушувача. Отак. Дві ложки вівсяного борошна. Я на глаз, дівчата, бо я вже знаю, скільки воно.
Сковорідку змазую олією. Так, вийшло у мене отаких шість млинців. Беру я собі раз, два, три. Три штуки я беру. Так, дівчатка, сідаю снідать. Три млинця, творожок, тут грам сто його, сметана і какао. Каву я зараз не п'ю, какао собі зварила. Всім смачного! Сьогодні в мене ще один рецепт баклажанчиків. Баклажани тут кілограма два, часник, сіль, оцет і олія. Оце такі складники. Зараз я баклажанчики поріжу на кільця, так десь по сантиметру, і буду смажити. Так, баклажани постояли, і я їх пересипала, ну, як завжди. А тепер буду смажити. Так. Так, а зараз буду робити заливку. Все в рівних пропорціях. Водичка. У мене кип'ячена, прохоловша, олія і оцет. Все один до одного. Ось так. Цукру. Дві чайні ложечки. Сіль поки що не кидаю. Спробую баклажани. Якщо там буде мало солі, тоді добавлю ось сюди, у заливку. Поки що смажу баклажани. Так, пережарила я синенькі, спробувала, не сильно вони сольоні. Сюди, у цей, у заливку додам солі. Поки що ложечку, зараз спробую. Якщо мало, ще додам.
Можна ще отак. Все. Наповнювати банки. Банки я прожарила в духовці. Ось так мочать і наповнювати. О. І отак переливати. Отак. О. Так, розклала я баклажанчики. Зараз буду ставити стерилізувати. Від моменту закипі... закипання півгодинки. Та й все. Так, все, зараз ставлю. п'ятнадцята година, сідаю обідать. Отака в мене мундірка і помідор квашений. Закипіли мої баклажани. Через півгодинки закрию. Ой, дівчата, отак із, з передишками. Пороблю, пороблю, ляжу, пороблю, пороблю, ляжу. Не? Буває таке, буває. Фух, так, зараз, а зараз пообідаю, хочу їстки. Дивіться, як я протрималася. Це ж я в скільки їла? О десятій, да? Млинці, отож три млинця я більше не їла. Покажу вам, бо подумаєте, може, я вас обманюю. Поклала в кульочок і заховала. Завтра з собою візьму на базар. Фу, ой, заморилася. Ну так, немає сил, геть нема сил. Нічого. Треба пережити таке. У нас сьогодні вночі бахкали, бахкали. Та ото ще не спалося. Ну, коротше, весело.
Ух. Геть мокра. А воно це кипить же ж. Витяжка не допомагає. Двері не відкриєш, бо мухи. Ну, це таке. Треба мучитись. Фух, так. Нічого нового не бачу. Ніяких новин, нічого такого я не бачу. От. Заходила в коментарі, дивилась. Багато мені пишете, що я багато їм. Ну, я голодна ходити не буду. Не. Ну, що там той ковбаски було? Домашня, з курячого м'яса. От. І я ж поїла вранці, а потім аж увечері. Так що, скільки їсти мені, я сама вирішую. А ви хочете дивіться, не хочете не дивіться. <laughs> Отак. Все, давайте всім смачного. Так, закрила я баклажанчики. Ось такі вони, бачите? Ось. Все накриваю і нехай стоять до ранку. Навибирала два відра помідор. Щось буду робити. Ну це вже не сьогодні. Ось так вони в ящику виглядають. Гарні, гарні. І так, вісімнадцята тридцять п'ять. Вже день майже закінчується. Я ще готую собачкам. Зараз йду купатися, поставлю вам відео. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Завтра у нас базарний день. Завтра, завтра я йду на базар. Все, бережіть себе.